На виході маю півлітрову банку французької гірчиці з медом, і за смаковими властивостями вона не гірша за магазинну. двісті грамів зерен гірчиці заливаю натуральним яблучним оцтом, його знадобиться сто п'ятдесят мілілітрів, і апельсиновим соком. У мене свіжовижатий, його теж треба сто п'ятдесят мілілітрів. Гарно все перемішую і залишаю не менше, ніж на добу. Після цього до зерен гірчиці додаю чайну ложку солі і дві столові ложки цукру. Далі гірчицю треба проварити впродовж трьох хвилин з моменту закипання. Прибираю гірчицю з вогню, додаю велику столову ложку меду і по одній третій чайній ложки куркуми та кориці. Далі гірчицю треба трохи блендернути, але не в кашу, а так, щоб подрібнилося десь відсотків тридцять всіх зерняток від загальної маси. Перекладаю гірчицю в банку, даю повністю охолонути і можна смакувати. Я використовую такої гірчиці дуже багато, додаю в салати, мариную нею м'ясо. Тому приготувати її вдома це набагато дешевше, ніж кожного разу купувати в магазині оту малюсіньку баночку.